Квітень разом з теплом нарешті запанували у місті, а в театрі імені Шевченка в цей час розквітає репертуар разом з головними виконавцями знайомих криворіжцям і нових спектаклів. Дехто з городян вирішив вперше приєднатися до театрального життя свого міста.
Я первый раз на его представлении. С подружкой решили прийти посмотреть.
Інші з числа вірних прихильників артиста з іменем і досвідом.
Мы за своими всегда следим. Да, всегда нравится.
Я давняя его поклонница, я его знаю, наверное, около двадцати лет. И мне, мне просто нравится его творчество.
Это действительно большого класса профессионал, который может играть на любой сцене. Ну, а еще я хотел бы отметить одну такую особенность. Это человек приехал из России сюда, стал настоящим патриотом Кривого Рога, стал настоящим патриотом Украины.
сорок п'ять років на сцені, шістдесят п'ять у житті. У такі цифри складно повірити, коли бачиш народного артиста Володимира Полубоярцева на сцені.
Сегодня ему в общей сложности сто десять лет, но выглядит он неплохо. Владимир Полубоярцев.
Сувора математика життя жодним чином не позначається на таланті. Актор і виглядає, і грає на всі сто десять відсотків. Попри широку палітру різнохарактерних образів, втілених за ці роки в амплуа рішучого і пристрасного героя-коханця, він запам'ятається глядачам надовго. І сьогодні зазвичай виконує ролі впевнених у собі справжніх чоловіків, значущих історичних та літературних постатей. Вітали ювіляра першим чином представниці чарівної статі, що представляли міське управління культури і туризму, профспілковий комітет та рідний район. Повний кавалер відзнаки за заслуги перед містом Володимир Полубоярцев став ще й володарем нагрудного знаку за розбудову центрального міського району. А головною нагородою для глядачів, що цього вечора розділили свято з іменинником, став музично-комедійний спектакль «Витівки Хануми», звісно, з народним артистом України у головній ролі. Про найважливішу жінку свого життя Мельпомену, театральну музу, якій Володимир Полубоярцев вірно служить майже півстоліття, каже, вона пані примхлива та вимоглива.
Не, те, не терпит лжи. А, нельзя на сцене быть э, посторонним человеком. На сцене должны быть живые люди. Вот то, что в жизни происходит, только в рамках написанной пьесы, но все равно они должны нести вот чувство, отношения. Существует еще та жизнь, ради которой человек родится. Что тебе дает отдушину, удовлетворение, и что ты можешь отдать людям?
Театральний шлях актора, кумедні й драматичні історії життя – усе це глядачі телеканалу «Рудана» побачать у програмі «Знай наших» з Володимиром Полубоярцевим вже у найближчу п'ятницю о двадцять першій тридцять.